Кедровий або американський омелюх. Сьогодні вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять першого року. В Остіні зараз дуже холодно. Сюди несподівано прийшла холодна зима. До нас в двір завітала зграйка дуже красивих пташок. Це американські омелюхи, інакше їх називають кедровими. Від інших омелюхів вони відрізняються жовтим черевцем. Вони полюбляють їсти різні ягоди – горобину, калину, омелу, барбарис, шипшину, бруснику, ягоди ялівцю. До нас вони теж завітали, побачивши яскраві червоні ягоди. Такої великої кількості пташок я ще ніколи разом не зустрічала. І все це кедровий омелюх. Пташки надзвичайно красиві. І вони з таким задоволенням ласують ягодами, не дивлячись на те, що дерево повністю покрите кригою. Це їм зовсім не заважає. До них приєднався американський робін. Він теж з задоволенням смакує ягодами. Не дивлячись на мороз, на сніг, на вітер. Ці пташки почувають себе дуже комфортно. Ось такі чудові пташки прилетіли до нас сьогодні поласувати ягідками.